На Донеччині росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів за добу. Троє загиблих і п'ятеро поранених місцевих жителів. У звільненому Святогірську волонтери щодня безкоштовно роздають гарячі обіди місцевим жителям. На Херсонщині окупаційна влада заборонила пересування приватних човнів через Дніпро.
Звільнену Стельмахівку на Луганщині покинули всі мирні мешканці. Вчора з деокупованого села виїхали останні сім жителів. Саме село зруйноване вщент, нема жодної вцілілої домівки. Стабілізаційні заходи у населеному пункті завершено, проте через близькість лінії фронту село постійно обстрілюють росіяни.
Це наша Стельмахівка, що з нею зробили російські війська. Отак. Все розбито вщент. Ну, тут зовсім поруч йдуть бойові дії.
Троє загиблих у Бахмуті, одна в Авдіївці. Ще п'ятеро жителів Донецької області отримали поранення внаслідок обстрілів армії Р Ф, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Цієї доби російські окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів області.
Бахмутський напрямок лишається одним з найнапруженіших, і також місто Бахмут дуже сильно пошкоджено. Немає жодного фактично вцілілого будинку в місті Авдіївці, у Мар'їнці, Красногорівці і ближче, де лінія фронту підходить до Курахового, так само Селидівська громада страждає.
На Донеччині відкрили трасу Київ-Харків-Довжанський. На межі Донецької та Харківської областей запрацював блокпост. Правоохоронці перевіряють документи водіїв та пасажирів, а також оглядають авто. Жителі Авдіївки, які евакуювалися до Покровська, почали отримувати продуктові набори.
Від Всесвітньої продовольчої програми. В Покровську роздали двісті вісімдесят коробок. Плануємо ще в Мирнограді роздати найближчим часом. Там також багато наших людей, там триста двадцять людей, здається.
Продукти, медикаменти та засоби гігієни отримали близько п'ятдесяти сімей звільненого від російських окупантів села Коровій Яр. Гуманітарну допомогу до Лиманської громади привезли поліцейські та представники Червоного Хреста.
У селі відсутні, відсутні будь-які комунікації.
Немає електропостачання, газопостачання, немає продуктових магазинів, тому перша потреба – це продуктова.
Немає у селі фельдшера, не працюють аптеки. Наразі тут проживає дев'яносто людей, з них семеро діти, каже староста Коровоярського округу Віктор Князєв. Серед руїн та купи сміття, яке залишили після себе росіяни, у селі Богородичне розшукали козла на ім'я Дух. Його та ще двох кіз перевезли на ферму біля Краматорська, повідомляє речниця Донецької облдержадміністрації Тетяна Ігнатченко. Тварини залишились без господарів у селі, яке до одинадцятого вересня було окуповане армією Р Ф. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Гарячі обіди починають роздавати о дванадцятій. Заздалегідь люди займають чергу, приходять з кастрюлями та банками. Годують супом, бутербродами з чаєм.
Не голодні, в нас все є. І дуже багато гуманітарки присилає нам Україна і Євросоюз.
Такі рани на пальцях Наталії від вогнища. Жінка каже, пиляє дрова самотужки.
Мы ж на кострах готовим, на кострах. А здесь вот горячее приготовили, и мы покушали и довольны, потому что горячее. А на кострах костры есть костры, он уже все руки, увидите, от костров.
По дворах багатоповерхівок люди готують ось так, обладнали собі грубки, мангали.
Ось мангал, на мангалі готовим. У нас газу нема, у нас електроотопление, эти электроплиты стоят. У нас вообще не газовый.
У дворах запаси дров, ними розтоплюють печі.
Мы заготовили, в лес ходили, хотя опасно в лес было ходить. Ну, заготовили чуть-чуть дров. Обещают электроэнергию дать, посмотрим.
Цей пункт видачі гарячої їжі працює в Святогірську тиждень. Годують людей щодня. Починають готувати о шостій ранку, отак, на буржуйках. Дві кастрюлі супа об'ємом сімдесят літрів та такі з чаєм.
Спочатку ми стартували з трьохсот. Прийшло менше, двісті п'ятдесят, двісті двадцять два. двісті двадцять дві е, порції було. Ва- Вам одну порцію чи дві? Одну? Добре. А, сьогодні ми вже готуємо на чотириста порцій. Тобто ми знаходимо е, місця, де люди е, дислокуються, тому що їм погано доходити сюди, ну, важко, вони ще й бояться.
Окупован Святогірськ був близько чотирьох місяців. На цій вулиці десятки синьо-жовтих прапорів. Вони майорять тут кілька років. Під час окупації їх ніхто не знімав. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас. Ця будівля була закинута вісім років. Тепер же тут роблять капітальний ремонт, щоб заселити жителів Маріуполя, які втратили свої домівки. Тут на першому поверсі розташовуватиметься дитяча кімната. Житимуть люди в окремих квартирах. Ремонтні роботи розпочали у вересні. Зараз у будівлі готують підлогу для залиття бетоном, монтують профілі під гіпсокартон, лагодять електрику. Далі заміна вікон. Такого кольору рідкі шпалери будуть в кімнатах. На першому поверсі за проєктом також пральня, коворкінг, місце для кавабрейків.
Такий вигляд матимуть квартири у маріупольців у відремонтованому гуртожитку. Їх буде тридцять п'ять.
девятнадцать однокомнатных и шестнадцать двухкомнатных. Общежитие состоит из четырех этажей. На первом этаже находятся две однокомнатные и три двухкомнатные квартиры.
Фінансується реконструкція гуртожитку за рахунок Міжнародної організації міграції та маріупольського бюджету. Всього витратять тридцять шість мільйонів гривень. Ремонт планують закінчити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Заявки на проживання прийматимуть у міськраді.
По-перше, це е, ті, хто дуже нуждаються, є велика потреба у житлі, е, наданні житла. А по-друге, це е, спеціалісти, котрі необхідні для е, міста Маріуполя. Це е, медичні працівники, працівники освіти, е, силовий блок, поліція, військові, сім'ї військових. Ось по такому принципу.
Житимуть в гуртожитку люди безкоштовно, сплачуватимуть тільки комунальні послуги.
Ми цю будівлю взяли в оренду у аграрно-економічного університету міста Дніпро. Ми взяли, підписали договір з фондом держмайна на оренду цієї будівлі на період, період військового часу плюс три роки після того, після військового часу. Ми, да, ми будемо сплачувати оренду платню, там чотири відсотки на рік від е, оціночної вартості е, цієї будівлі. Це біля двадцяти трьох тисяч гривень на місяць. Ми ж е, бажаємо далі цю, цей проект розширювати. Вже у нас є ще три таких е, будівлі, дві у Кропивницькому і одна е, під Чернівцями.
Зараз, каже Захаров, на підконтрольній Україні території більше двохсот тисяч переселенців з Маріуполя. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
У зоні бойових дій на Херсонщині тактика російських військ незмінна. Стоять на рубежах та обстрілюють позиції Збройних сил України з танків, мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Завдали чотири авіаудари і запускали тридцять безпілотників для коригування артилерії. двадцять снарядів випустили з градів по звільненій Трифонівці. Жертв серед мирного населення немає. За інформацією Генштабу, від вогневого ураження постраждали понад тридцять прифронтових населених пунктів, зокрема Нова Кам'янка. Війська Р Ф будують лінії оборони на лівобережжі Херсонщини і примушують місцевих жителів виселяти зі своїх домівок.
Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
Сили оборони Півдня цілодобово завдають ураження по тилах і резервах російської армії. Минулої доби українські льотчики вдарили по скупченню російських сил і техніки. Ракетники і артилеристи завдали півтори сотні ударів по позиціях армії Р Ф. Продовжили систематично знищувати склади боєприпасів і резерви пального.
За підтвердженою інформацією, знищено вісім рашистів, два танки, реактивну систему залпового вогню «Град», інженерну машину розгородження М Р один, дев'ять одиниць автобронетехніки, чотири склади з боєприпасами в Баштанському і Бериславському районах, шість залізничних цистерн з пально-мастильними запасами ворожої армії.
Танк, п'ять одиниць броньованої техніки, система «Град» та гаубиця Д двадцять російських військ виведені з ладу. Решта втрат армії Р Ф на півдні уточнюється. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. третього листопада в Херсоні з будівлі облдержадміністрації зник російський прапор, повідомив перший заступник голови облради Юрій Соболевський. За його словами, такі дії можуть бути елементом ІПСО.
Це відбувається достатньо масово, не тільки з будівлі обласної державної адміністрації. Зняли так само свою, свою цю триколор із будівлі медика, там, де в них був розташований департамент охорони здоров'я, і ще з деяких будівель. Але ми бачимо ще й достатньо високу там військову активність, тому зарано говорити про те, що там вони залишають Херсон.
Юрій Соболевський каже, що неоднозначною є інформація щодо зникнення російських блокпостів у передмісті та деяких районах Херсона, адже в інших місцях створюють додаткові фортифікаційні споруди. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Юлії тітка довго не могла наважитися виїхати з окупованого міста. То не хотіла покидати квартиру, то через відсутність грошей, то через самопочуття. Коли вже ситуація в Херсоні стала вкрай важкою, каже Юлія, родичка вирішила виїхати. Знайшли перевізника, але виникла проблема переправитися на лівий берег.
Моя тітка нарешті вирішила виїхати. Зараз це можливо тільки через Крим. Через те, що русня заборонила переправу на лівий берег, вона тепер не зможе виїхати. Сьогодні тітка подзвонила знайомому, який перевозив людей катером на лівий берег. Він сказав, що не працює.
Окупаційна влада оголосила про припинення руху приватних човнів через Дніпро. Пояснюють це тим, що закінчилася евакуація з правобережної частини Дніпра та посиленням військової небезпеки. За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталії Гуменюк, це показує, що російські військові намагаються максимально контролювати ситуацію.
Далі або вони намагаються налаштувати там переправлення суто військових вантажів, щоб ніхто інший їм не заважав, або просто намагаються посилити режимні заходи з тим, що якщо хтось не дослухається з місцевого населення і спробує переправитись за допомогою якихось своїх підручних приватних плавзасобів на інший берег, організувати так звану свою самоевакуацію, то вони можуть навіть відкрити вогонь.
Така заборона є передбачуваною, говорить військовий експерт Михайло Жирохов. Зробили, щоб було менше зайвих очей, які збирали інформацію для наших Збройних сил України та Головного управління розвідки.
Вони повністю перекрили це сполучення для того, щоб контролювати особисто, тому що удари хаймарсів, удари е, артилерії, вони дуже, дуже потужні і вони влучають туди, куди потрібно. І тому саме з цієї, ну якщо дивитися з військової точки зору.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, перевезення через річку дозволено лише комунальній навігації.
Вони зупинили, заборонили фактично навігацію приватну по Дніпру. І для того, щоб вони розуміють, що люди деякий відсоток все ж таки буде це продовжувати робити, незважаючи на заборону. Тому зараз вони от максимально або конфіскують плавзасоби, які там представляють для них цінність, або їх знищують. Таких випадків, на жаль, ну, досить багато, і я впевнений, що це буде продовжено.
Також, говорить Юрій Соболевський, окупаційна влада створює максимально жахливі умови для людей, які відмовилися евакуюватися. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.